Протягом усього вегетаційного періоду тепличні культури підстерігає безліч небезпек у вигляді всіляких захворювань і шкідливих комах. Щоб максимально убезпечити рослини в майбутньому сезоні, необхідно потурбуватися про це заздалегідь і провести восени ряд профілактичних заходів по обробці теплиці. Підготовка до обробки. Осінні роботи на городі не зупиняються навіть після збору врожаю, адже необхідно підготуватися до наступного сезону. Теплицю ретельно очищають від залишків врожаю, прибирають і знищують бадилля, стебла, загниваючі плоди та інші рослинні відходи, а також виносять з приміщення тару, ящики, полиці, стелажі, мотузки, кріплення, опорні кілки, садовий інструмент та інше. На всьому цьому залишаються спори грибкових інфекцій і селяться на зимівлю комахи-шкідники. Потенційні джерела зараження потрібно обов'язково прибрати, як правильно помити захисний шар. Перш ніж приступати до профілактичної обробки теплиці, слід очистити захисні поверхні від бруду, моху, листя, павутини та іншого сміття. Для цього краще скористатися невеликим гумовим скребком або пластиковим шпателем. Потім стіни і стелю потрібно дуже ретельно промити теплою мильною водою 5,070 на 10 л, приділяючи особливу увагу стиках із клинуванням, де зазвичай і накопичуються патогенні мікроорганізми. Скло можна мити содовим 2,0, 25 г на 10 л або гірчичним розчином 2,5, 30 г на 10 л. Зручно користуватися щіткою на довгій ручці, потім миючі склади змивають проточною водою зі шланга. Для полікарбонату використовують м'які губки і ганчірки, оскільки цей матеріал легко дряпається. Якщо теплична конструкція була вкрита поліетиленом, то на зиму плівку краще зняти, попередньо акуратно промивши м'якою ганчіркою з милом і просушити. Основні хвороби і шкідники вражають рослини в теплиці, залишилися після закінчення сезону рослинних рештках, а також на деталях конструкції теплиці, на каркасі і захисному покритті можуть перебувати збудники небезпечних захворювань: пероноспорозу, фітофтори, парші, оливкової плямистості, борошнистої роси, антракноза. У ґрунті і в затишних куточках теплиці зимують різні комахи-шкідники: білокрилка, попелиця, павутинний кліщ, нематода, слимаки. Засоби для боротьби з хворобами і шкідниками. Для боротьби з шкідливими комахами і захворюваннями можна скористатися різними засобами. Біологічні засоби. Найбезпечнішими для людини, домашніх тварин і птахів вважаються препарати біологічного походження. Фітоспорін, гамаїр, аверсектін, бітоксибацилін, алірін, гліокладін і при їх вплив засноване на життєдіяльності грибних культур і різних мікроорганізмів, що пригнічують ріст патогенної флори. Однак необхідно пам'ятати, що подібні речовини показують найбільшу ефективність при температурі не нижче 1,0.
При більш низьких показниках їх застосування недоцільно. Хімічні засоби. Для знезараження тепличних конструкцій найчастіше застосовуються засоби хімічні: мідний купорос 5,1,0, бордоська суміш 3, хлорокис міді 4,0 г на відро, колоїдна сірка 8,0 г на відро, препарати топаз карбатион, актеллік, карбофос і ін. Концентрація за інструкцією. Сірчані шашки обкурюють приміщення, керуючись інструкцією. Народні засоби. Прихильники натурального землеробства можуть скористатися більш щадними, але і менш ефективними народними засобами. Перманганат калію 1, настій цибулиння 1, на 2 води настоюють 10-12 годин, відвар деревію 1,00, зелені заливають 1 локропу, залишають на добу, настій кульбаби 0, 3 дрібно порізаної листя заливають відром води на добу, часниковий настій, перемелений часник заливають такою ж кількістю води, тримають 10-12 днів. Якщо в теплиці мало місце зараження шкідниками або хворобами, то народні засоби можуть виявитися марними. Дезінфекція внутрішнього приміщення. Після миття теплицю залишають з розкритими навстіж вікнами і дверима для провітрювання і просушування на кілька днів, потім приступають до дезінфекції. Розчином будь-якого з обраних засобів оприскують всі елементи конструкції, ретельно обробляючи місця стиків, кути і зчленування. При цьому не забувають і про інвентар в полицях, ящиках та ін. У важкодоступних місцях рекомендується скористатися невеликою пензлем. Дрібні деталі, мотузки, кріплення та ін. Замочують в робочому розчині звичайної марганцівки на півгодини, дерев'яні елементи знезаражують вапняним розчином 0,4-0,6 к на відро наполягають 4-4-5 години або покривають фарбою. Металеві деталі промащують гасом, оскільки в ґрунті зимують шкідники і спори грибкових інфекцій, то в ідеалі верхній шар 8-10 см краще зняти і замінити на свіжий. Але якщо такої можливості в даний момент немає, то надходять так, проливають окропом, витрачаючи близько 3-4 л на кожен два. Потім вкривають поліетиленом для пропарювання на 2-3 дня. Повторюють тричі. З цією ж метою можна використовувати побутовий парогенератор, обробляють розчинами препаратів метанол, конфідор, іскра та ін, одночасно гарненько перекопавши ґрунт. Витрата робочого розчину складе приблизно 10 л на 3. Добриво або заміна ґрунту. Виснажилася за сезон ґрунт краще зняти 1-5, 20 см, замінивши на родючий чорнозем, одночасно вносять садовий компост, перегній з розрахунку 1-1 або свіжий гній 8-12 кг 2. Підвищити родючість відпрацювала і втомленої землі допоможе пізній посів сидератів, гірчиця, жито, овес та ін, після перекопування яких землю проливають біопрепаратами Байкал, Сяйво та ін.
Робочий розчин готують, розводячи в 10 л води 150 м засобу. Витрата складе близько 4-5 л нам 2. Ремонтні роботи, оскільки під впливом навколишнього середовища, сонячних променів, вологи, вітру та ін. Конструктивні елементи теплиці втрачають первісний вигляд, можуть проржавіти, потріскатися, полопатися, то необхідно провести ревізію і ремонт. В процесі ремонтних робіт всі виявлені пошкодження реставрують, іржу зчищають металевою щіткою. Потім це місце покривають фарбою, щілини і тріщини в дерев'яних деталях законопачівають і замазують, фарбують пошкоджені елементи захисного шару, скло, полікарбонат, плівка та ін. Замінюють на цілі. Полікарбонатні теплиці потрібно посилювати на зиму, так як вони частенько не витримують всієї маси снігу, що випав. Для цього всередині встановлюють тимчасові підпірки під несучі дуги. В іншому випадку доведеться кілька разів скидати сніг з даху, щоб не допустити обвалення конструкції. Деякі садівники на зиму знімають дах з теплиці, щоб знизити снігове навантаження і відкрити вільний доступ природним опадам всередину приміщення. З нашої теплиці скляні елементи з даху просто так зняти вкрай важко, тому в листопаді, коли вже випадає достатньо снігу, ми закидаємо всередину замети. Відео. Обробка теплиці восени від усіх хвороб. Правильна і своєчасна підготовка парників і теплиць восени до зимівлі є чи не найважливішою осінньою процедурою. Завершальною дачний сезон. Проведення ряду нескладних маніпуляцій дозволить уникнути безлічі проблем в наступному році.